Дуже дивне цього року літо, не, не тільки через температуру, але, можливо, через температуру саме всі <laughs> ягоди всі стигнуть якось в один момент. То не було тепла і нічого не стигло, нічого не зріло. А тепер все в один момент. Пішла в сад щось трошечки собі набрати ягід, <laughs> а там все є. І агрус, і порічка, і е, малина вже стигне, і, і досі є вишня, і черешня. Ну, тобто все. Лохина. Дякувати Богові, я лохину купувала ранні, середні і пізні. І ось вони в мене так і цвітуть. Ця вже, е, вже готова, ця достигає, ця щось відпочиває в цьому році, ця ще пізня. Я колись помітила, що ми влітку мало що купуємо через те, що є все в саду, і воно поступово е, поспіває, і ми їмо. А в цьому році все одномоментно. До цього нічого не було, воно все стояло зелене, а зараз все одномоментно. Оце зібрала собі кошик е, подзьобати е, ягід і назбирала таку кількість, що сьогодні не впораюсь, напевно. Хоча я буду дуже намагатися. Це те, про що я вам казала. Порічка є, агрус є, черешня жовта навіть вже є, можна повибирати собі. Вишня. Нещодавно почула, що є волове серце, черешня. Думаю, що це в мене її нема? Пішла, зараз збираю в саду і думаю, як це в мене її нема? В мене вона є. <laughs> Отакі бики. Отакі бики. Схожі на волове серце, на помидори. Трошки зібрала малини. Жовту дуже люблю. І оце ще тут саме лохини назбирала. Ну, ну що це за літо таке?